Thank you. Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал по вирощуванню Аквакультур. Сьогодні тема піде про креветку Макробрахім Розенберга, а саме, що ми сьогодні затронемо, дуже багато хто з вас постійно задає одне і те ж саме питання: за який термін часу виростає наша креветка? Я, як спеціаліст до цього питання, я, ну дуже так нервозно відношусь, тому що коли ви це питання чуєте кожен день по 50 разів, то, ну, скажімо так, нервішки шалять. Але коли я чую це питання, перше відповідаю, за який термін часу? По-перше, а що ви хочете отримати? Тому що креветка може рости. Е, ну, вона постійно росте, тому який термін часу? І місяць, і два, і три. Е, тому е, потрібно задавати питання так: до якого розміру вона може вирости там за такий там, час певний? Чи до якого розміру потрібно, щоб вона росла? В моєму розумінні креветка повинна виростати до товарного розміру. Товарний розмір я вважаю. Самий ідеальний це 40-50 грам. Тому моя відповідь: за скільки часу виростає креветка до товарного розміру. 40. Плюс. Я, я на це беру 6-7 місяців. Багато хто з вас запитує. так… Ми чули, що 3-4 місяці. Так, вона може рости і 3-4 місяці, але, є своє але, за такий термін часу вона не може набрати просто таку вагу. А якщо і з цього обйому частина із них набере, там, приміром, 5 там, чи 10% набере, 40-громовий розмір, все одно 90% залишиться маленькі. Тому, відповідь на запитання. Який термін часу росте креветка? Запитуємо по іншому, як е е до якого розміру вам потрібно, щоб вона виросла, і що що вважається товарною товарною? Я вважаю, що це та креветка, яку можна продати в ресторан, і повар е може зробити цікаве дуже блюдо, тому в моєму розумінні 40-50. І термін 6-7 місяців. Це сугубо мої, скажімо так, спостереження. І я ділюся своїм досвідом. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кого щось цікавить, звертайтеся на наш сайт зоокул.юа. До зустрічі.